Так, друзі, одразу попереджую, що маринує м'ясо не сільський Василь, тому що ну, не мій буде рецепт.
Бо йому ліньки.
Да, бо мені ліньки. Маринує дівчина, маринує Юльчик.
А Юльчик маринада не знає, я сама придумаю.
Да, вона нічого не знає, вона не шарить в шашлику. Ну і будемо потрошки привчати до шашлика. Спочатку навчитися шашлик робити, а потім навчитися свиней різати. Да? <laughs> Потрошки, потрошки. Потрошки приучимо. Так. Спочатку у нас іде куряча гомілка, вона хоче якось два, ну, по-різному замаринувати. Починаємо з курячої гомілки. Так, першим ділом у нас ідуть спеції. Не знаю, ну да, я хоч занюхну трошки для початку. В принципі, нормально, ось так покажемо, воно сфокусується. В принципі, пойдет сіль. Будемо потрошки додавати, тому що сразу все не перемішаєш, маленька тара. Сіль та спеції. Тому так. В принципі, як ж кажу, як шашлик не замаринуєте, воно це м'ясо. Це буде м'ясо, це буде вогонь, це буде смачно. Тому що у нас як? У нас було колись мода пішла маринувати, ну, молодь маринувала в пиві. Маринували в пиві, їли. Потім почало... Ні, спочатку, мабуть, був майонез. Майонез, потім пиво. Потім цей, просто вода, там оцет, сіль та перець. Потім було таке, що мій батько також любив маринувати, хто каже томатний сік, хто каже морс, ну, тобто ці, знаєте, варені перекручені помидори, що потім в борщ зажарку. Юльчик маринувала у нас
На Сумщині маринували в мінералці і так само в ківі додавали.
мінералка, ківі додавали. Для чого ківі, скажи, будь ласка?
Ну, ківі воно ж розм'якшує м'ясо.
Ківі розм'якшує м'ясо. Ну, в принципі, я ж кажу, і все було воно смачно. На Сумщині було втричі смачніше, тому що там свій будинок, своя територія, ну, дуже класно. Ти сам собі господар, сам собі хазяїн. А тут як буде, так буде.
А тут теж гарно.
Тут, <laughs> ну, теж гарно, але може бути і краще, якщо цього захотіть. Так, йдемо далі. Так, нарізали ми цибульку. До речі, хотів показати, якому ти костюмчику, що моя сестра сама. Да? Отак ось покажу. Сама сестра шила, робила, тому костюмчик класний. Замовляйте. До речі, хто не знає, що в мене сестра займається, вона в мене швачка, вона шиє речі, сумочки, все, що хочеш. Гаманці, світерці, резиночки, заколочки. І вона дарила дівчині моїй подаруночок, там все, що сама своїми руками робила, то навіть, ну, і ось цей топік, чи як це, ну, спальник, да, спальний костюм.
Спальник.
Все підійшло, все чітко. І мені цікаво, як вона вгадала по розміру, якщо вона тебе не знала і не бачила. Ну, думаю, на красивих дівчат це воно одинакове, скоріш за все, да?
Угу.
Тому так, все, цибулька в нас є, чекаємо, що буде далі. Самому цікаво, щоб так от дівчина сама маринувала для мене м'ясо, ну нічого собі.
Так, друзі, цибулька там. Ще додали олію, яку звичайну, да?
Да.
Добавили олійку, все зараз перемішуємо, спецій багато, всього.
І щепотку оцету.
Щепотку оцту так додали. Ну, в принципі, навіть якщо кого немає, можна додати просто лимонну кислоту, також все гарно виходить. Ех, завтра мінус 20 в лісі, де ялинки від морозу тріщать. Будемо смажити м'ясо. Кому цікаво, приходьте в гості. Будемо також вас пригощати. Фото з дівчиною скільки стоїть, скільки коштуватиме? <laughs> Жартуємо.
Ми подумаємо над цим питанням.
Да, ми подумаємо, ми жартуємо. Хто хоче, той побачить. Хто хотів, той вже побачив, познайомився давно. Тому так, все. Все, це закінчено, да, у нас?
М?
Цей процес вже закінчений з курятиною. Зараз у нас піде свининка. Ех, як кажеш, свинина, аж душа болить, що це не твоя свинина, а чиясь польська. Так. Це ми все зробили, щоб воно не за це не обвітрилось, да?
Угу.
Хай до завтра постоїть, помаринується. Так, друзі, зараз у нас пішла свининка, ми, в принципі, багато не купували, тому що, ну, у нас буде не також і багато. В принципі, як завжди казав, курятину треба на сітці смажити, а свинину на шампурах. Але на шампурів немає, то будемо смажити також на сітці. До речі, в принципі, можна буде колись якийсь в Аврорі купити дешевих шампурів, да?
Угу.
Дома в мене класні такі лишились круті, типу, з дерев'яними на замовлення ручками. Ну, коротше.
Та можемо з дерева, в принципі. Як в дитинстві, знаєш, на паличках жарили сало.
На паличках. Ну, це ж тобі не сало, це буде годину тут жаритись. От що завжди кажуть, типу, що саме класне м'ясо це ошийок, але не знаю, що я взяв його, то ж так кажуть. <laughs> Але мені не подобається. Ну як, може тут нормально буде. В домашній свині, коли домашня свина годована, то вона йде жирне м'ясо, жирне. І ошийок дуже сильно горить і дуже багато сала в ньому. А якщо така, то може, в принципі, нормально. Я вдома брав собі завжди, да, це якраз чудово, класні шматочки такі. О. Я вдома брав завжди собі лопатку там або стегно. В принципі, любе м'ясо брав, але ошийок завжди продавав. Ну, було воно жирне, воно не годилось на цей. Котлети, да, прикольно, воно м'ясо м'ягеньке, плюс жирненьке, класно. В принципі, ось таку. До речі, думали, що сьогодні буде ярмарка тут біля нас, що, звичайно, що є ярмарка. Хотіли піти взяти домашні свинини на шашлик, але був великий мороз і сьогодні люди не приїхали торгувати, тому прийшлось брати ось таке в Новусі. Ціна, начебто, воно було по акції за 290 гривень за кілограм. В принципі, нам і хватить, да? Посмажити, душу відвести. Зараз цікаво, в чому ти це замаринуєш? Чи так само?
Та ні.
Ні? Щось вичудиш цікаво, да?
М?
Сухарики добавиш, да?
<laughs> Та ні.
Ні? Ладно, побачимо, що буде. Так, сюди у нас іде сіль, перчик.
Звичайно, що свинина. <laughs> Так.
А ще буде цибуля.
Цибулька також буде, да?
Угу. І секретний інгредієнт.
І секретні інгредієнти. Цікаво, це що таке? Це, мабуть, оце во? Ні? <laughs>
Секретний інгредієнт. Пишіть, як ви думаєте, який секретний інгредієнт? Я все одно не відкрию карту.
Да, я думаю, що. Та теж не буду підказувати їм. Я, в принципі, догадую, що може бути. Ну, так що я зараз буду казати, тоді всі догадаються.
Що?
Ну, хай як би воно не було, воно буде смачне. 100%. Плюс салатик, плюс картопелька. Та ти що, друзі, давайте під'їжджайте. Під'їжджайте до нас, треба велику компанію, щоб нормально погуляти. Поки вихідні, бо почнеться робота, потім знов таки не до гуляк буде. Так, це у нас теж щось буде йти? Це...
Секретний інгредієнт.
Да? Друзі, секретний інгредієнт. Я не знаю, що це таке. Дивіться, це щось таке непонятне. Це що, самогон фарбований? <laughs> Щось цікаве. Так.
Сумський інгредієнт.
Да, інгредієнт із Сумщини. Ну, добре, поки що я сам не знаю, що це таке буде. Побачимо, побачимо. Так, друзі, далі у нас іде часничок. Вибачайте, що буде багато частин відео, тому що ж кажу, я не можу змонтувати навіть на 20 хвилин. Будуть коротенькі, але кожного дня будемо старатися вас балувати хоч чимось. Щоб вам скучно вдома сидите, лежите. З кого можна посміятися? З Василя, який був сільським, став городським. Весело ж, смішно.
Місцевим.
Місцевим, да. Ну, коротше, цибульку. Отак, да?
Ну, хай.
Ну, раніше, знаєте, як надягали ми на шампур, да, кілечками робили.
Кілечками, да.
А так, в принципі, нам аби сок дало воно. Я вдома взагалі його, типу, і на м'ясорубці перерізав, перемелював, щоб аби лише був сок, та і все. Тому що м'ясо дуже любить, ну, свій сок смоктувати цибулі, ну, цибулячий. Цибулячий. Вибачайте, трохи гундосю, бо прихворів. Але стараємось для вас, а ви постарайтеся для нас. Чим? Лайком, підпискою та коментарем. Будь-яким, поганим, хорошим. Але щоб був коментар і все. Цікаво, люди як пишуть, думають, що якось мене задінуть, <laughs> а я просміюся, а мені ще це допоможе цей коментар продвинуть далі відео. Але мені в кайф, коли вони таке пишуть, то, друзі, пишіть. Пишіть, пишіть. Так, тепер все масажируємо. Робимо такий масаж м'ясу свинці.
Отак? Та видно. Бачите, вже в родині новий блогер появляється. Вже команду як знімати, як камеру ставити. Ну, що сказати, дівчина на кухні, як кажуть, вона командує, бачите. Навіть знімати треба по її хотінню. <laughs> Так, далі у нас іде секретний інгредієнт. Ну, я думав, це якийсь томатний сік. Ну, я щось не розумію. Ні, я не знаю, що це таке навіть. Коротше, якийсь інгредієнт. Хай він так секретно мені лишиться, бо я, чесно кажучи, не поняв, що це таке.
Ну, це дуже легко.
Ну, я думав, що це самогонка, але чи може в мене ніс заложений? Ну, я не чую якось нічого.
Це із Сумщини.
Це із Сумщини, ти вже казала. Все, хай це буде секретний інгредієнт, спеціальний для...
Хто із Сумщини, вони знають, що це.
Да, коротше. Ну, родичі всі знають. Все, додаємо цибульку. І це буде все, да?
Ну, да.
Да, перемішуємо. А спеції додавала, да, вже всі, які треба.
Да.
Все, тоді додаємо цибульку, перемішуємо та чекаємо на завтра. Тому, друзі, на цьому будемо закінчувати відео, таке коротеньке. Сам, як ми маринували шашлик, які у нас маринади. То що ж кажу, хай буде частіше, але коротенький. Ну, хотілося б одне повноцінне, але зараз або треба програму міняти. Телефон дуже гріється, коротше. Монтую я на програмі InShot, але не знаю, чому не доходить там до 60% ну, монтування. Потім виключається, починає заново. І така проблема вже цілу неділю, що ми не можемо змонтувати. А коли таке відео хвилин там на 10, на 12, то в принципі все чудово. Сьогодні ми що? Зараз п'ємо чайок та і лягаємо відпочивати. Завтра вранці прокинаємось, перевіряємо, чи наше м'ясо не втекло з холодильника, бо вдруг дівчина проголодається вночі, <laughs> проснеться на сковорідці собі, да, пожарили на сковорідці.
Да, піду жарить.
Тому так, ми жартуємо, чим веселіше, чим крутіше. Тому все, чекайте наступного відео завтра. Як набереться багато активності, нормально почнуть набирати лайки і перегляди, то вже я вам покажу свою дівчину. Поки що трохи активність була, ми дали ім'я, розповіли. А потім покажемо і саму цю королевішну, як то кажуть. <laughs> Тому все. Всім пока, всім до завтра. З вами завжди був Василь і моя дівчина Юльчик. Все, пока.